Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати десерт з полуниці. Не забувайте підтримати мій канал, ставте лайк, коментарі і підписуйтесь до мене. Зберігайте рецепт та діліться з друзями. Нарізаємо 180 грам полуниці. Добавляємо 100 грам сметани. 1 столова ложка цукрової пудри. Беремо ложку і викладаємо на деко з пергаментом. І ставимо морозку на 1 годину. Дістаємо з морозильної камери, обмокуємо і викладаємо на пергамент. Якщо в домівці тепло, то поставте в холодильник на 10 хвилин.
Результат. Підписуйтесь, ставте лайк, коментарі. Надсилайте рецепт друзям. Готуйте для себе та для своїх рідних. Миру вам!